Гляньте, що хочу я показати вам. Взяла так крупним планом. Це огірок. Розрізала огірок салат делать. Це такий огірок, що в пленки зараз продаються. Вони цілий огірок так в вакуумі, якби в пленки вакуумній такий. Я його достала, одрізала. Поки я поїла, пройшов десь, може, ой, десь, може, пройшло з півчаса. Собралась ложити огірок я в холодильник, гляньте, що я обнаружила. Що це? Воно як желе, гляньте. Я розумію, жидкость виступає, це природньо. Огірок одрізаний, на срізі жидкость така. Сок огуречний, так. Ну це що? Воно прям капець кусочок желе. Бачите, капельки. Меленькі. Ну, по цій саме дужче видно. Гляньте, воно як клей. Капець. Це що ми їмо, да? Или це наоборот хорошо, или це огірок напічканий до такої степені якоюсь хімією, що вона такої желеобразної форми. Или, може, огуречний такий сок, він може такий і є, я ніколи в житті не обращала на це внимання. Я просто задумалася і думаю, це нормальне явлення, чи це щось не то? Може, це нормальне, це я просто така отставша. Капець, що мені тепер з ним робити? Викинуть? А ну, яке воно, я зараз даже скажу вам. Капець, воно на вкус. Я от його взяла цю капельку крупну, пожувала, а воно просто тупо резина. Странно. Отак ми, да, взяли огірок, відкрили, порізали, салат накришили, з'їли, все, забули. Ну, коли вийшло в мене так, що я не спеціально но обнаружила, я ось пожувала оцей крупненький, а воно просто жується, в нього нема вкуса, але воно на... Знаєте, як ці шарики, ось я даже я зараз вам покажу. Оці шарики, що є, як вони, влаговпитуючі, що в них бувають цвіти, ми ставимо вазочку, такі разноцвітні вони є. Я не знаю, як об'яснити, мені кажеться, кожен знає. Дивіться, я його ось так розцей. Ой. Просто якась синтетика. Оце, що ми їмо. Я його, мабуть, зараз викину більше всього цей огірок і більше купляти не буду. Ну, цей, що ще впав. Гляньте. Капець. Мені аж не по собі як то зробилося. Ну так от. Сучасні супермаркети, сучасні продукти. Гляньте. І воно виступає прямо з огірка. Тобто він или чимсь ну, поливається, що він огірок в себе впитує. Якийсь хімічний такий, да, состав, вещество, що... А зачем поливається? Щоб що? Щоб він там не вянув, так він, ось він, бачите, все одно пов'явший. Він хоч і був в тій пленочці, але він такий.
Капець. Ладно, думаю, поділюся з вами, щоб ви тоже були в курсі, якщо не обращали внимания, то що ми обычно так не оставляємо, да? Одрізали, як сім'я, покришили один, що тут його одного огірка, якщо сім'я. Це що я сама, я такий кусочок маленький одрізала, а цей лежав. Не знаю, или це я, наверное, накручу себе, може, це нормальне явление. Сейчас я ще ніяк не успокоюся, зараз буду з цим огірком ходити весь день. <laughs> Я так його глянула на світ, розгляньте, він, бачите, він підсох і такою пленочкою покрився. Гляньте. На запах він огірок, обычный огірок, вкусный, приятный запах, такий смачний, огірковий, огуречний. Но він такою пленочкою затягся. Ну, взагалі, є таке, я знаю, огірочний цей сок, огуречний огір, о, господи, без разницы. Він є же в нього таке свойство, що він такий, як вяжуще, таке сильне вещество. Но хіба отак він должен як застивати якоюсь такою масою, як вроде це кусок якогось пластика, я не знаю, блін. Оце задача мені. Бачите, видно? Прям пленочка. Вона така не, ну, не влажна, просто пленочка. Як пищева пленка. Так, я тут роблю хлібчик свій домашній. Пшенично-житній роблю. Я вже який раз в мене ось це роблю хліб. У мене тут конспекти, все серйозно. Це я постійно записую, тому що якщо мені щось, я вічно імпровізую, у мене щось своє, я прям вообще-то не додержуюсь рецептів, і іноді щось таке вийде, що класне, що довольно. Якщо воно записано, я потім його просто останавливаюсь і свій такий рецепт. То це я ніяк не з цим хлібчиком пшенично-житній експериментую. То в мене мука друга, то ще щось, то дозіровка. Цей раз я муку поміняла, в мене була, бачите, різниця є. Получається, де вона ось така і така. От в мене було до цього, я пекла хліб житня тип 2000. Потім вона закінчується, я пішла, достала другу свою муку, а вона тип, де воно там, 720. Думаю, блін, надо. Коротше, а якщо так хліб хтось заказує, да, щоб ну, під заказ, то мені ж треба чітко знати, який він буде, яка маса його і все таке. Того записую, коротше, і оцей тип 720, він мельчий. То що тут прямо такі аж крупні кусочки. Він як цільнозерновий. Получається. Ну ладно, то я не про те. Це тема. Я з цим огірком <laughs> ніяк не успокоюся, блін. Я оце й думаю, ой, шапочка для душа, то я так делаю удобно, але вони такі наскільки тонкі, що розірвалась. Ну мені вона вже й не треба. Ні, треба, ось сюди ще ж буде.
І я, так, це в мене осочки, бачите, я його робила, цей хліб. Получається, в мене тут на 100 грам опари. Опару зробила пшенична і додала туди житню муку. Так, утром зробила опару. 100 грам її в мене було. І на 100 грам опари 195 грам води взяла. Ну, там я записала, якщо вийде, мені понравиться, може, я даже тоді теж ще з вами поділюся. Сахар, соль, олія і мука. Все. І цей огірок мені ж не... А, і <laughs> огірок. От він мене зачепив сьогодні. І я, виходить, не так, як в мене перед цим рецепт, що я 30 хвилин його видержала і сразу в форму. А цей раз я попробувала зробити витягування. Скільки я три рази зробила витягування, ну і що, що він житній, там і житній, і пшеничний, виходить, почти напополам. А тепер я тільки його форму. Ну, трошки другий спосіб, то есть. І ловлю себе на мислі. Зараз я подумаю, як мені його сюди вигорнути. Я ще зроблю ще раз витягування, це вже, виходить, четверте. Це так, бачите, на ходу я все. Зараз він, звісно, не так, як пшеничний, но із-за того, що мука не цільнозернова житня, він такий, звісно, і світліший, і тянеться, ну, і консистенція, виходить, його теж зовсім друга. Це в мене так сьогодні відео зовсім не хліб, не рецепти хліба, ну нічого. І ловлю себе я на мислі. От все-таки хорошо, да, що нам треба це так цінити, якщо ми хтось щось можемо, і можливість є в нас, і вміння, якісь навики, що ми щось можемо робити самі. В когось, хто живе так в частному секторі, що є можливість даже, я даже, знаєте, що сделаю? Чи не вимазувати стол? Сделать йому як типа відбивання таке. Да, я сделаю так. Хто живе в частных секторах, це моя ця, частный дом, моя мечта. Наскільки ви люди щасливі, отак можна виростити свою зелень, свій там той огірок, який тільки там на салат, на сім'ю, і то вже хорошо, якщо там маленька даже територія. Як просто на салатик, я вже не можу там за консервацію, хоча можна чуть-чуть от підсобирувати і даже консервувати. Зелень. Що там ще можна? Та що хоч можна виростити. Якийсь там той кущик цього смородини і все таке. Того, що я ж за цього огірка не вспокоюся. І вирощуємо, і без хімії, да? От, ну, от що то в ньому таке? Или, звісно, дай Бог, я ошибаюся, що воно таке по природі. Це я щось таке, мабуть, придумала. Оце з цим замісом, це ж то житнє, воно ж не буде замішуватися. Якщо довго помішати, може і буде помісити, але я не буду. Я, мабуть, зараз буду якось робити формування йому, формовку. То есть.
І щось таке виростить на своєму городі. І ми знаємо, що ми туди, що там нема хімії, або якщо вона є, там прийдеться від якихось шкідників бризкати, то там мінімум її. Потім даже хліб оцей, да, взять, що хто сам пече, даже якщо він дріжджовий, даже якщо так взять, ми знаємо, що там мука, дрожжі, вода, все. Якщо отакий опара, мука, вода, це просто ідеально, як оказується, скільки у нас везде хімії. Це я повторяюсь, звісно, да, но от я до того веду, що хто що може робити сам своє. Зараз я ось водички з лимоном поп'ю, і буде все хорошо. Надо по максимуму робити, менше купляти у тих маркетах. Капець. Или я надіюсь, що я ошибаюсь, і то природне явлення цього огірка. Ну так теж, нет. От те, що виступало і виступило і застило, я не думаю, що... Я просто ніколи по житті не обращала внимання на це. Ну, воно не могло застинути таким, да, знаєте, от точно є такі шарики разноцвітні, вони як декор йдуть, вази їх насипають, знаєте, і поки там вода, поки увлажняють, вони такі крупненькі, вони як желешки такі. Ну, коли вони висихають, вони починають так кришитися на такі мелкі кусочки, не знаю, пластик, не пластик, що воно таке, навіть слова не можу, не пам'ятаю підібрати. Оце воно таке те застило. Зараз я ось буду робити, ви такого ніде не побачите, ні на жодному кулінарному каналі. На ходу бачу, що заміс не пойдет, я починаю, значить, треба його якось сформувати і все. Уже бачу, що ні те, ні те не піде, треба просто його пересипати сюди з миски, все. Я починаю, що то. Ну, я якось хочу його зараз, типа, скласти. Зараз воно не буде дуже і видно. О, гляньте. <laughs> Це капець. Ой, хлібопекар. Зараз чуть-чуть муки ще я, щоб і не багато. Я просто його зараз до кучки якось хочу скласти так, більш-менш якусь формовку, отак, мабуть. То, що він житній, він, бачите, пристає. Я хоч би сама подумала, він же ж не заміситься так. Хоча, якщо сильно помісить довго, ну оце отак от, мабуть, дужче треба не мука, а вода. Да, зараз я помию ще руки опять, все зволожу. Уже буду показувати до кінця, то що це такого ви ніде не побачите. Так, цю муку в сторону. Це я погорячилася, так сказати, з мукою. Гляньте на мою цю неопрятний вид цього. Зараз ми все зробимо красиво, все ісправимо і все буде хорошо. У мене так, кстати, було, я вспомнила з цим. Сама перша моє знакомство з хлібом на закваске. Отак я вивела закваску, тоже історія отдельно, а потом, так, де його положить? А потом я стала вже все, хліб замішувала, формувала, і він в мене отаке щось було, розпливається по столу, я його, ну, я не пам'ятаю там подробності, то есть вже розумію, що просто неправильно я технологію зробила, таке.
Ну, бачите, якщо увлажнить, і нормально. Зараз я отак закручу колобочок і положу сразу форму. Надо понимать, що це житній хлібчик, як не крути. Зараз от доформуюсь, поки опять почне приставати. От зараз нормально, надо ложити. Він отут ось рветься. Или дати йому ще отак время від времени, да, округлять. Оці з стола, стол то чистий, я сюди, щоб не викидати. Буду його так закручувати время від времени. І я, короче, крутила, крутила на столі, він взагалі ж небо і земля з цим, з тістом, що на дрожжах. І я подумала, що воно в мене не вийшло, і я оце взяла його все в мусорне відро і розревілась, пішла спати. Це в мене перший такий був опыт. А потім все-таки ні, же я не здалась, от я чувствовала, наверное, що щось в цьому є. І потім я ще попробувала, може, там изучила які нюанси, я вже дуже не пам'ятаю. Це я б його вже форму ложила, але він, бачите, отут рветься. І мені хочеться його зробити, щоб він був гладенький. Ну, просто заокруглювати це ж теж не варіант. Короче, я так зараз думаю, що я докручуся і зроблю. Интересно, зробиться він гладким, ні? Я йому ділала, може, мало витягувань. Хоча він же житній, це ж тут половина, тут виходить скільки? Зараз у мене ж записано. 110 ржана мука і 130 біла. Того які витягування, да? Тут же ж ні клейковини, нічого не може бути. Просто отак от положити, от і все. Думаю, що да. Форму я змазала маслом. Да, і отак от хліб. Лучше їсти один хліб, чим ото такі огірки з цим, з пластиком, силіконом чи що воно. Силікон, наверное. Я зараз навіть не можу слово підібрати про ті шарики, що я кажу. Точно, наверное, силіконові вони вважаються, називаються. Ось увлажняю. Так, ну, наверное, це вже я не тим займаюся. Опять ось вся рука в тістові. Сюди. Вмочу і треба якось його переложити. Ще чуть-чуть. <laughs> Лучше їсти один хліб, но я знаю, що тут в цьому я просто хліб уверена. От мука, вода, соль, сахар. Кстати, сахара. Так, все ложу. Оце я буду. Зараз я тут його розправлю. Це я зараз помию все. Все, розправила. Зараз в мене є така прекрасна штучечка, ось очки, що бризкає отак олійка. Зверху олією змажу, заодно чуть-чуть ще його. Хочу ж зробити, щоб він красивий був, а він щось в мене не робиться. О, за олією лучше так, бо водою воно чуть-чуть і тягнеться опять за лопаткою. Багато ж води я не добавлю.
Подивлюсь, який він цей буде. Разниця, що мука цільнозернова і така оця меленька, думаю, він буде пишніший, бо той такий, звісно, прямо, він, звісно, полезніший, той, що цільнозернова мука. Прям там крупинки такі, що аж хочеться його просіяти, так я так і робила. Бачите, ось він такий отут не розправляється. Зараз чуть-чуть води ще. Хочеться гладенький зробити. Капець. Я щось ще хотіла сказати, була, потеряла я мысль. Ой, ладно, було відео про огірок, превратилося в хліб. Хлібне, то есть. А в итоге про те, що ми їмо, навіть не так, що ми їмо, я не можу ніяк зробити красиво. Ну, це для себе, хочеться сказати, хай буде так, але все одно ідеально ж хочеться. Про те, що ми їмо, чим нас кормлять, якось не знаю, як і сказати. Так, наверное, хватить. Все. Таке воно не сильно в мене рівненьке, але по весу подивлюся, яка вона буде по цю форму. Мені треба вивести ідеальний вес в цю форму. І скільки він буде в итоге, щоб я чітко знала на цю форму грамовку. Якщо води 200, опари, о, 100 і опари 100, це вже 200, 300, 450. Обща маса отака. Ну, якщо воно ще спечеться і остине, десь 400 з лишнім грам буде, почти 400. Такий буде, виходить, він. Так, все, надіваємо цю саму вдіну. А ну-ка, о, нормально. Вона хоч і порвалась, але тут ось плотненько держиться. Засікаю время. Все, то я делала витягування, получается, 4. І зараз буду по наблюдать, ну десь час-два хай постоїть і буду випікати. Він удобно тим, що печеться, бачите, робиться сьогодні на сьогодні. Сьогодні почала, поставила опару, я його вже і спечу сьогодні. Отут в мене ось тепленько, я кашу варила. І тут його поставлю, ще тепленька ця. Кстати, кашу варила, ось дивіться, покажу вам, яка вона красива. Ой, <laughs> вона в мене просто получилася жидка. Я навіть ложку вимажу. Бачите, така вона жиденька. Ну і що, я таке іноді люблю. Воно якби і не каша, і не суп. Ну тут картошки нема, то що вона не є прям така полезна. Тут в мене ця чечевиця красна, я люблю її капець. Трошки гороха, жменька, бо оставався вже він, то я вже сюди всипала. Горох, чечевиця і кукурузна крупа. Така полезна кашка, я считаю. Кастрюля, конечно, тут ложка каші, що мені там одній надо. Завтра вже на роботу йду, зварила, думаю, хай хоч каша буде зварена. Ось дивіться, оця кукурузна крупа, з неї дуже класна каша. Де вона? Зараз я її знайду і покажу ж того, що це важно. <laughs> От бачите? Кашка кукурудзяна. Вона така меленька, вона може разна буває. Я взяла оцю меленьку. Що тут написано? Короче, не знаю. Така меленька. І вона така каша з неї вкусна. Її даже можна і без масла, я і так даже розварила. Просто посолила, водичка, каша, капець, яка вкусна. І це вона в мене тут. Ну, і ще й чечевиця. Отаку я купляю. Дуже вкусна. Чечевиця красна. І суп з неї такий густий, наваристий виходить. Просто я її взагалі люблю. Її навіть солить не треба, оцю кашу. В неї такий вкус, що вона сама по собі просто вкусна. От її зварити взагалі без нічого даже можна. Зараз я, гляньте на мій оцей безлад. <laughs> Покажу вам, яка я хазяйка. Наложила, наложила, це гриби. Вони мені не понравились лежать. Наложила, наложила і цей. Ось моя кава любима. Тут ціла в мене упаковка, оказується. Тут що хоч можна знайти. Надо тут трошки, я хоча вже раз злажувала, а воно опять. Ну, як завжди у нас, да, прийшов, купив, щось положив, положив, положив. Время приходить, то пергамент, воно вже не закривається, ну, не доходять руки, зато я знаю, що в мене там <laughs> лежить. Так що кукурудзяна кашка купляйте, варіть, полезне. Зараз гляну, я ж все-таки, що ви думаєте, я ж не успокоюсь з ним ніяк. Я ж його ще не викинула. Одрізала опять. Ще раз зробила новий надріз і зараз подивлюсь. Це тільки я можу про огірок знімати півчасове відео. Я ж його тепер роздивляюся. І все одно ось надріз, воно не дуже буде, мабуть, може і видно. І все одно, ось бачите, ну вони виступають, я то розумію, да. Так, на фоні чорного може. Те, що виступають ці капельки, це все нормальне природнє явлення. Ось отак видно. Но те, що воно застиває такою силіконовою капелькою, оце мене, ось опять все, вони вже застили. Бачите? І воно, ладно, якщо навіть в природі таке явлення є. Я чесно, оце признатися, дожила, півжизні прожила, що я наблюдала за цим огірком, господі, накришила той салат, особливо в основному в мене огірки були домашні в Україні, в мене. Або я колись ми жили в селі, потім стали жити в городі, батьки в мене в селі, нас в основному, то друзі ділилися, то сестра, і в мене в основному були домашні. Я так старалася, я взагалі дуже до цього так щепетільна. Зелень особливо. Коротше, і що я взагалі отак от ніколи не, в мене не було вред. Це так случайно я замітила. Ну, те, що стається, да, ну як воно застиває, яким воно потім робиться. От в мене оце вопрос. Или це я вже таке з цього роздула, зараз опозорюсь на весь цей інтернет. Или воно, ну воно, я ж його ж на вкус пробую.
Воно просто ніяке. Просто кусочок силікона. Оце воно мене пугає, що не должно так, мені кажеться, бути. Ну, магазинний тепличний огірок, що, наверно, що з нього взяти. Хоча, може, ну, ладно. Не знаю, зачем я цим поділилась, ну просто думаю, якщо я побачила, скажу і вам, щоб і ви знали, були акуратні, внимательні, що ми купляємо, що ми їмо. За яблука ми вже знаємо, да? От яблуко взяти. У мене якраз воно є зараз. Ну, я такий експеримент робила із яблуком. Ось яблуко магазинне. Якщо так його взяти ножом, пошкребти, ось воно отак от. Бачите, така білий нальотик. Ну, типа вони вскриті воском, щоб вони довго хранились, не вяли, вони ж якимсь чудом храняться. Бачите, такий цей. Змить його почти невозможно. Я вообще стараюсь или тоненько, якщо куплені яблука, или тоненько його обчистити, ну шкурка ж теж полезна, или оце мию отим мочалочкою, що посуду мить. В соді, кажуть, замочувати, в растворі соди, всі вообще надо і оце, може, якби замочити, і оте б не виступало. Ну, воно б виступало, але не таким цим, не знаю. Зелень, овощі, фрукти в содовій воді. Я так іноді делаю, як не спішу кудись або і цей. І воно вроді оце все убирає. Ну, колись я ділала експеримент, же ж такий, в мене в папи садок в домі є. І в цей. Його яблука, він же їх нічим не обробляє. Ну, там тільки весною, ото от якісь жучків, там, ну, це таке, чимось обробляє, ну, в тому правильному етапі, що воно на плод там не сильно впливає. Отак якось. Для себе ж він їх вирощує, він же ж чітко це розуміє. І я теж отак от брала, то там теж є такий нальот. Може, він не такий, може, він і то, і там, і там є, тільки качество нальота різне, не знаю. Ну, в природі, да, щось воно чимсь яблуко є нальот, щоб воно там теж ж воно в природі все ж продумано, воно себе там само лічить, захищає і все таке. Теж є нальот, ну не знаю, який він вредний, не вредний. Може, він його менше. Ну, колись я давно це робила. Цей. Ой, так що ладно, так і живемо. Травлять нас, як це. Це моя мама так, я зараз посміюся і все, виключаю. Я з нею так сміялася, щось як скаже другий раз. І цей. Ну, це ж ці события всі зараз, наше сьогодення таке не сильно позитивне. Ну і, коротше, і щось там було новості, що не виходили з дому, щось там закривали вікна, форточки, не провітрювали якийсь період, бо щось там в повітрі було вище норми. Ну, коротше, так, я це не показую, бо я убираю, така страшна, сьогодні ж неділя, завтра вже на роботу. У мене тут цей домашні роботи, я хвостик зробила та й все. І цей. І вона ж і каже, щось балакаємо, це ж позакривала, каже, таке. І <laughs> каже, задовбали, каже, як не повбивають, так потравлять нас. <laughs> Я з нею так сміялася. <laughs> Да, як кажуть, сміх, звісно, крізь сльози, но Ой, капець, а воно може так і є. Якщо не тим способом, так оце через продукти, так ох, капець. Отак і живемо. Все, на такій ноті і заканчую своє відео. Всім пока, всім всього хорошого, що робить, живемо далі.